А от наступний наш герой ніколи в житті не користувався ані холотропним диханням, ані сп'янінням на відстані. І не треба. Його і так пре свої пригоди в часі він обґрунтовує математично. Причому диваки і самі не допетрують. Чи то наш сучасник вдало косить під Мікеланджело, чи то Мікеланджело непогано пристосувався до сучасних умов. Так чи інакше диваки представляють Мікеланджело Іщенко. Куда я розглядывал... подробной росписи Секстинской капеллы. Я там увидел свой портрет и портрет моего отца вообще. То есть реально я смотрю, я все увидел, там есть фрагмент один точно мое лицо. Я когда показывал всем своим знакомым, они говорят, ужас какой-то, может ты в то времена жил? Мішель Іщенко живе в нашому часі і в нашій країні. Разом з тим його знають і в Греції, і у Ватикані, але не як персонажа знаменитої фрески. Він культовий скульптор, який створює сакральні роботи. А почалася містика з генія і дивака Мікеланджело Буанаротті. вперше я ще в юності там відкрив ці книги і побачив вперше його роботи. Я подумал, блин, так это же я в прошлой жизни делал. А теперь я должен как бы просто... Я тогда умер и не успел что-то доделать. Буду дальше продолжать это делать. Как бы было ощущение, что ну, реально я увидел свой путь. Это только скульптура сможет оставить обо мне этот, как бы, донести будущим поколениям, что здесь был я. Може, в какой-то следующей житті я опять рожусь и увижу как бы, свою роботу. Я узнаю, що це моя робота і захочу далі та делать. скульптор Мішель відроджує знищене українське бароко. Він закінчив художню академію, яка випускає всього кілька скульпторів на рік. Разом з тим він став намісником великого Мікеланджело, генія, який з'являється раз на сто років. З Мікеланджело у мене рівно 500 років різниця. и 33 дня, то есть он родился в 1475 году 6 марта, 6 марта он родился вечером, а я родился 9 апреля 1975 года, получается, еще получается у него шестерка, у меня девятка, Такі дві діаметрально протиположні по філософії цифри. І виходить, що з точки зору знаків зодіака я овен а це огонь, це початок цикла. А он, это рыба, это виходить, він – це риба, кінець. конець. Виходить, якби він закінчує, я починаю. Талановитий мішель навіть в імені Мікеланджело побачив себе. Його ім'я він прочитує як Мішель і Енджел словом Ангел Михаїл. Збіг у тому, що одна з перших робіт Мішеля Іщенка мармуровий Архангел Михаїл, який тепер прикрашає християнський храм у центрі Афін. Є моменти в нашій житті, які резонують з твоїм внутрішнім світом. Ще прикол. Йому в юності, он, коли вчився, йому сломали нос. Мені теж сломали нос, і теж там тема така була дуже цікава. Мішель в точності відтворив нелегкий шлях Мікеланджело. Хоча йому пощастило, що нині немає інквізиції. Я почав вивчати анатомію. Дійшло до того, що я по трупам вивчав анатомію. Починав вивчати якісь глубинний пластимир. Що зробив Мікеланджело, він трансформував форму. І я захотів далі продовжувати трансформацію, розривати ще більше пространства. Для поета слова. Як для поэта слова, так для мене это інструмент, з яким я работаю. Череп часто зображують на іконах. За легендою, під Христом Ісуса лежали кістки першого грішника Адама. А завдяки розп'яттю Христа ці люди отримали вічне життя. Кстати, такое співпадіння в этом году не часто тако буває 8 числа Пасха. І католічеська, і православна, а у мене 9 день народження. ще. Містика цифр постійно переслідує цього дивака. Зараз йому 32, Та якщо поміняти цифри місцями, отримаємо 23 – вік, коли він створив справжній шедевр, бронзову скульптуру розп'яття. Творчі муки цілий рік не давали спати молодому скульптору. Я дам. Вот зародилась идея у меня, когда создать образ Иисуса вот на кресте, я вот почувствовал какую-то вот, э, жажду выплеснуть энергопотоки такие. Э, то есть сделать их визуально ощутимыми, создать скульптуру и передать это через свое ремесло, че, через пластику тела, через вибрации формы, через вот эти жилы, рваные там вот эти вены, это все. Я очень долго делал распятие на протяжении года. Я перевязывал жгутами себе вены. Я там е, изучал, смотрел как эти стигматы. Я слушал музику, таку, которая вводила меня в определенное состояние. Історія створення скульптури не обійшлася без мистики. Распятие это было ну, создано в 1999 году, представь, там вы, на клеймо на бронзе 3, 1999. Я когда случайно принес, ну, из литейной мастерской принес еще недоработанную скульптуру, но уже выбита там клеймо, дата была все. Я ее... Ну, она не могла на ногах стоять, она могла только под стенку, я ее мог поставить только на руки, получилось, что она я ее перевернул. И когда я ее перевернул, там было 666. У меня была истерика, думаю, боже, я что под каким-то сатаной это делал. Побежал к настоятелю церкви одной Макаровской здесь есть рядом. Рассказываю историю, он такой, да не пугайся, девятка это цифра Иисуса. Колись Мішель Іщенко мріяв про кар'єру співака, Сьогодні він прикрашає українські храми і хоче встановити свої роботи у Ватикані. Поруч зі слідами великого майстра Мікеланджело та відчуваю, що це залишиться в віках. Тобто, це бронза, це бронзова скульптура, яка переживе мене, переживет дітей, внуків, правнуків. Тобто, это очень долгосрочная, ну, то есть эта работа останется на тысячелетия, я надеюсь, как бы. И я часто задумываюсь над вечностью.